Про третій член символу віри. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. У третьому члені символу віри говориться про втілення Сина Божого, тобто про те, як Син Божий зійшов з небес на землю, прийняв на себе тіло людське, плоть, крім гріха, і став людиною, тобто прийняв не тільки тіло, але й душу людську, і зробився досконалою людиною, не перестаючи в той же час бути Богом. Став Боголюдиною. Син Божий зійшов з небес і став людиною, Боголюдиною, для того, щоб спасти нас, людей, від влади диявола, гріха і вічної смерті. В цьому члені говориться про зішестя з небес Сина Божого, про його зачаття від Духа Святого і про втілення та вочоловічення. Як же міг сходити з небес Син Божий, коли Він, як Бог, перебуває всюди? То правда, що Син Божий, як Бог, завжди перебував і перебуває на небі і на землі, але єством Він перебуває в Отці, як особа Пресвятої Тройці. Його ж послав тепер Отець, як свого Сина на землю для спасіння людей. Раніше, як Дух, він був невидимий, тепер же, одягнувшись в наше тіло, він став видимий, як і каже апостол, велична побожності тайна, Бог з'явився в тілі. Перше послання до Тимофія, 3 глава, 16 вірш.
Про зішестя своє Христос каже Никодимові: ніхто не входив на небеса, тільки той, що з небес зійшов, Син чоловічеський, сущий на небесах. Євангелія від Іоанна, 3 глава, 13 вірш. Син Божий зійшов на землю, як сказано, ради нас, людей, і ради нашого спасіння, щоб спасти нас від гріха, прокляття і смерті. Що таке гріх? Гріх є беззаконня. Перше послання від Іоанна, 3 глава, 4 вірш. Тобто переступ закону Божого. Гріх то діло диявола. Хто чинить гріх, той є від диявола. Бо спочатку диявол згрішив. Перше послання Іоанна, 3 глава, 8 вірш. Гріх з'явився в людей від диявола, який спокусив у раю Єву, а через неї Адама, і вмовив їх порушити заповідь Божу, тобто згрішити. Гріхопадіння перших людей Адама і Єви розладнало природу людську. Гріх у людей затьмарив розум, волю і в тіло вніс хвороби і смерть. Люди стали страждати і вмирати, а самі своїми силами вже не могли перемогти в собі гріх і його наслідки, виправити розум, волю, серце і знищити смерть. Це міг зробити тільки сам Бог, Творець усього. Милосердний Господь дав обіцянку, обітницю людям, що на землю прийде Спаситель світу, який визволить людей від влади диявола і вічної смерті. Отже, диявол навчив людей грішити і далі навчає. Про це Святе Писання так оповідає. Адам і Єва жили в раю, як ангели, і блаженствували. Сатана їм позаздрив і вирішив погубити їх.
Він увійшов у змія і почав клеветати на Бога, що ніби Бог тому заборонив їм їсти плоди від дерева пізнання добра і зла, щоб вони не стали такими, як Бог. Єва, до якої диявол зі змія говорив, повірила йому, а Богові перестала вірити, перестала його любити, зрадила Бога, загордилася і на зло Богові, наперекір його заповіді, стала їсти заборонені плоди, щоб самі стати як Бог. Потім пішла і Адама намовила зробити те ж саме. Він їй повірив і також став їсти заборонені плоди. Так вони обоє по намові сатани згрішили, переступили Божу заповідь, зрадили Бога, схилилися до ворога Божого, до сатани. І ось з ними сталася велика зміна. Їм стало соромно і страшно. Вони побачили, що вони голі, стали соромитися. Тепер вони стали боятися Бога. Природа їхня зіпсувалася і підпала виливам зла і тління. Раніше вони їли плоди від дерева життя, і тіло їхнє не старіло. Тепер же, бувши заражені гріхом гордині, вони вже не могли доторкнутися до дерева життя, і над їх тілом запанувала смерть, як над тілом тварин, а душі їх, заражені гріховністю, стали чужі Богові. Гріх свій перед Богом вони чинили свідомо, тому вже не могли лишатися в раю. Їхній гріх так образив Бога, що вже ніякі заслуги людські не могли задовольнити Боже правосуддя.
Тому Господь прокляв спокусника на гріх змія диявола. Але людей Господь пожалів і не знищив їх, а визначив їм кару. Адамові сказав: проклята земля в ділах твоїх, колючки та бур'ян буде вона вирощувати тобі замість хліба. А ти в поті чола свого будеш добувати собі хліб, аж доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо ти земля і в землю повернешся. Буття, 3 глава, 17 по 19 вірші. А Єві сказав: ти будеш залежати від чоловіка твого, матимеш багато скорбот і в муках будеш породжувати дітей. Буття, 3 глава, 16 вірш. Одначе, проклинаючи сатану, Господь тут же дав людям обітування Спасителя, який поверне людям утрачене блаженство. Буття, 3 глава, 15 вірш. Після того Господь зробив Адамові і Єві одежини, опоясання із шкіри тварин і вислав їх з раю, щоб вони тепер не доторкнулися до дерева життя, не з'їли його плоду та не жили такими скверними вічно. Буття, 3 глава, 21 по 23 вірші. Так осквернилася гріхом природа перших людей. Так повисло на них Боже прокляття й засудження на смерть. Все те перейшло і на їхніх дітей, і на внуків, і на все потомство. Бо від грішних родичів стали родитися зіпсовані гріхом діти, як з поганого джерела витікає погана вода, каже апостол. Через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть. Так смерть увійшла у всіх людей, бо в ньому, першому чоловікові, всі згрішили. Римлянам 5 глава, 12 вірш.
Обітованням Спасителя Господь дав у таких словах до сатани: Ворожнечу покладу між тобою і жоною, між нащадками твоїми і нащадком. Ти будеш жалити його п'яту, а він зітре тобі голову. Буття, 3 глава, 15 вірш. І ось, коли прийшов призначений час, Бог послав Сина свого єдинородного, який народився від жони, підкорився законові, щоб викупити підзаконних і повернути їм знову синівство Боже. Галатам 4 глава, 4 по 5 вірші. Тому й говориться, заради нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. Господь не тільки дав обітування Спасителя першим людям, Він багато разів повторив його на протязі історії Старого Завіту, щоб люди не втратили в нього віри. Господь Бог указує людям через своїх пророків багато ознак пришестя у світ Спасителя. Так Він повторив його Авраамові. Буття, 22 глава, 18 вірш. Ісаакові, Буття, 26 глава, 4 вірш. Якову, Буття, 28 глава, 14 вірш. Давиду і через Давида, Псалми 2, 6 по 9 вірші, 44, 3 по 9 вірші, 71, 6 по 17 вірші. Увесь Псалом 109, взагалі більшість псалмів Давидових повні пророкувань про Спасителя. Пророк Ісая провістив, що Спаситель народиться від Діви. Ісая 7 глава, 14 вірш. Про його смирення, глава 42. І з дивовижною ясністю провістив страждання Його. Ісая, 53 глава. Пророк Міхей провістив, що Спаситель народиться у Вифлеємі. Міхея, 5 глава, 2 вірш. Матфей, 2 глава, 4 по 6 вірші. Пророк Малахія провістив, що Спаситель прийде в створений заново Єрусалимський храм, і що перед ним буде посланий предтеча, подібний до пророка Іллі. Малахія, 3 глава, 1 по 15 вірші. Пророк Захарія провістив урочистий вхід Спасителя в Єрусалим. Захарія, 9 глава, 9 вірш. Про затьмарення сонця в час смерті Господа Ісуса Христа. Захарія, 14 глава, 6, 7 вірші. Пророк Осія про Воскресіння Христа і з ним Воскресіння мертвих. Осія, 6 глава, 1, 2 вірші. Цар Давид у Псалмі 21 зобразив хресні страждання Спасителя з такою точністю, наче сам бачив їх біля хреста. Господь же через ангела відкрив пророкові Даниїлу, що Спаситель явиться через 70 седмин після початку відбудови Єрусалиму. Даниїла, 9 глава, 24 по 27 вірші. Пророк Даниїл за 490 років провістив термін явлення Спасителя, провістив його хресну смерть, зруйнування храму, яке станеться після цього в Єрусалимі, і припинення старозавітних жертв. Даниїл, 9 глава.